Вітаю на жабічому дворі. Я впевнена, що ти забув мій голос. Та ті три відео, вони не рахуються. Це той матеріал, який я просто підготувала на про всяк випадок, я його нарешті виклала. Але саме сьогодні я вже відчувала, що я <laughs> вже нічого не вивожу, і вирішила, що ж, хочеться трішечки, знаєте, напруги, але і при цьому повтикати. Просто... Ви думаєте, то ембієнт на задньому пла... Ні. Я вам представляю Poltergeist Watcher. Та музика за... До речі, я вам переключу сцену. Забу... Ну, бачите, от стільки не знімала чотири тижні, ну, не можна. Так от, повернемося. Poltergeist Watcher. То гра, вона реально прикольна. Ти втикаєш, а я ж до, до того, хто не знає, я майстер зі спорту по втиканню. Ти собі втикаєш в екранчики і ти маєш слідкувати за домом. Тобто ти дивишся в камери, дивишся, ну, все ж на місці, щось там рухається, та далі всі ці аномалії, ми маємо їх зазначити, а там, там всі інші, всі да, головне ото втикати. І в нас ночна зміна, ми маємо досидіти з сьомої вечора до сьомої ранку. Тому, блін, ну воно таке гарне. Ладно, все одно. То в нас хорор, то в нас не ембієнт, то ніяка не естетика. Ми маємо виконувати свою роботу. За графіку перепрошую, ну, ну... У мене, <laughs> навіть якщо я вище поставлю, я того сама не побачу. Тому ладно, дивимося. Так, нам треба запам'ятати всі... Вау! Всі шість камер. Постійно кожну кімнату оновлюється, тож, тобто нам кожен раз, я просто до цього записувала, у мене матеріал не вийшов. Ну, просто я її, в принципі, оглянула гру, що тут мається на увазі, навіть почитала, потім вже почитала, погра, а потім вже почитала туторіал, тому що, виявляється, детектор, він не потрібен. Та, от, о, ось так, він не потрібен. І от, ми маємо, ми, ти і я. Ми маємо все тут запам'ятати. І ось за кнопочкою Report ми маємо зазначити, яка саме аномалія. Ну що, скучно не буде. Я вам одразу кажу, так, воно в якийсь момент просто в тебе очі вилізуть. Для цього в мене окуляри, що в мене нічого не випало, але ладно. Зараз сьома сімнадцять, все, я думаю, зараз спокійно просто вивчимо, що в нас до чого. Що в нас? О, блін, яка файна хата! Що в мене такі картини були.
А, перепрошую, в мене ж є. Я сама <laughs> малюю. Ладно, тут угу. Бардак. Ага, то моя, ну, то моя спальня, та, у мене те ж саме. Я не жартую, то правда, ви просто <coughs> не бачите. Так, кухня. Та я <coughs> подивилася. Дивимося, то у нас кухня, дуже, до речі, гарна. Вина просто цілий ящик. Багаті-багаті. Угу. Ага, другий поверх. Тітка з закритими очима. Хто розбив рослинку? Я як мама, яка має стільки рослин, я собі таки не дозволю. Щось було? Що в мене багнулось? Ладно, я таки не дозволю. Тут, як... Тут якась... Мені некомфортно. Знаєте, я, я, я думаю... Я... Я думаю, мене по приколу поставили сюди. Я вам поясню, що то за шум був? Хтось впав, не впав, бігав, не бігав. Тому що я тут, скільки я дивлюся, я не бачу, щоб тут були, типу, тварини або ще щось. Ну тут антикваріат прям. Секунду, а чого дує? Хтось впав! Прикиньте, от, от на ровному місці, уявіть собі, вас поставили охоронцем, а той, хто вас наняв, таки по приколу вирішив залишити ще одну людину і не казати, що там ще є охоронець. І після цього у охоронців буде повний конфуз, тому що сказали одна людина, а тут власник вдома сидить такий. Я не поняв, що? Я... Секунду, а чому на шафі совочок? Там експерименти якісь ставлять, чи що? Восьма вечора, у нас якийсь двіж буде? Я сподіваюсь, ні, дякую. До речі ж, не, не тільки я дивлюся, ти теж, ти теж маєш дивитися. Після цього у тебе головна задача мене, якщо що, отак в коментарях мені пояснювати, прям цілу інструкцію писати, де, в якому кутку, прям точно місце геолокації, координати написати, де, що я пропустила. Я реально, ну, скільки дивлюся, я нічого не поняв. Ну, дядя втика... Ну, дядя стоїть. Ну і що мені... А, light change, помінялося світло. Хтось... Хто зробив цю систему, в мене питання? Що ти мені відкрив?
До речі, що то за двері такі? Куди вони? До речі, жіночі. Тобто хтось живе. Телефон дзвонив. Тут десь телефон дзвонив. Давайте я перевірю всі кімнати. А, ось телефон. Тут Sounds appeared. У нас з'явилися звуки. Тобто той, хто придумав схему, то як, знаєте, то як фазма. До речі, чому я її не знімаю поки? Я очікую на грандіозне оновлення. Там має вийти неймовірний патч, оновлення, я не знаю, що саме, але там додадуть багато чого нового. Там поміняють декілька мап, щось там зі скінами, ще щось, якщо не помиляюся, зроблять. І я реально, я на це очікую. Тому поки нема фазми, а їй дуже хочеться, у нас є Poltergeist Watcher. Ти просто втикаєш, знаєш, що тут там полтер, ти просто щось фоново. А банка та була? Ладно, фоново щось робиш, але не виганяєш привода. Ні, а на що? На що? Ні, секунду, може я скажу, що дійсно щось... Ну, кому банка потрібна на ліжку? Я була права, банка не потрібна. Банка на ліжку. Банка. Тут щось стояло чи... Що літає перед камерою? Що за мушка? А, що мені сказати? Pollution, cursed object, sounds appeared, painting. Чи... У мене муха. Що таке муха? Аномалія, cursed ob... Муха. Окей. Я коли, до речі, читала щодо детектора того... О, квітка, квітка тут не стояла. Я коли читала, детектор має якимось чи... Тут наша там квітка? О! Що він тобі показує, де яка типу аномалія, або він...
Він має звуком тобі допомогти, чи є аномалія. Ось так. Ну тут все однаково. Я от би спробувала, знаєте, от я буду бачити аномалію, да? Я піду. О! Совок стибзяв хтось! Де мій совочок? О! Давайте перевіримо. Те ж саме. Детектор не працює. Поверніть совок назад у шафу. Айтему. Хто мені ото шебуршить? Хто мені підлогу псує? Ужас, ужас. Совок поверніть! І звуки. Совок поверніть мені на шафу. Я... Що мені робить? Так. Совок забрали, я нічого не можу. Що за звук? Звук. О, добрий день. А можна мені муху прибрати? Ну вона заважає, чи вона до цього була? Ау. Ау. Ау, які звуки. Що за тім? Хто за ним слідкує? А, я. Але я не власник. А воно було відчинено? А, щось відчинилося. Аномалія. Іди лісом. <gasps> Тут була якась кругляшок чи костр... Чи її поміняли? Ладно, я скажу, що предмет... Ну, когось тягають. Окей, disappeared, not moved. О. Ви знущаєтесь. Добре, забрали совок, забрали ще щось. Давайте! Ні, ви ще будете за... Жіночка. Перепрошую. Я тут тут ви... Я тут хочу якби тут вирішити проблемшки, а ви мені просто їх створюєте нові. О, відкрилася дверця. Угу, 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 угу.
О! Ми дісталися до вже година... Година ночі. Перша? О, а картина не була така. Була. У мене є, щоб ви розуміли, у мене гарна фотопам'ять. Але, зна... та, реально, воно було світліше. Я через те, що в мене поганий зір, я легко реагую на колір і на рух. Ну, хто от поганий зір, також напишіть. Тому що в мене така фішка є. Цікаво, коли мені вікно відчинять і хтось вилізе? Сподіваюся, ніколи, але було б цікаво. Опа! Тепер стоїть банка! Давайте вже наступний раз. Що це таке? Item moved, item appeared, item disappeared. Що я натисну? То що таке? Ну, банки не було. Банка раз, банка два. А може мені совочок назад? Може item disappeared, у мене совок забрали. Прикиньте, його не мало бути там. Щось там рухається. Не розумію. Опа, два ночі. Та ви що? О! Добрий день. Стіл. Да, стіл. Appeared, тому що у нас два було, ну от третій. Їх не було. Було стільця. Чо? А що тоді? А, а що тоді було? Окей, ладно. Moved. А, він тут стояв? Ні, перепрошую, я не знала. Вони вина не стибзяли, це найголовніше. О, жіночка, я перепрошую, ви intruder. Ви anomaly. А, вона зацінила картину. Ну добре, знаєте, пару хвилин вам дам і тікайте звідси. У мене тут робота, мені тут гроші платять, щоб мені тут не казали на камерах, що я щось тут не виконую. Детектор так і не спрацював. У мене один раз працював тоді ще Cursed Alert, тому що я завтикала, я не поставила гру на паузу і пішла.
Коротше, воно мені жорстко кричало. То, до речі, там, типу, попередження, що занадто багато аномалій, і, типу, полтергейст, у полтергейста більше... Ти що пригадала? Одна з серій перших сезонів «Надприродне», і мені чомусь ця хата щось нагадує. Той самий антикваріат, три, третя година ночі, я вітаю, прям three A M. А нам треба до сьомої. Ми вечір до сьомої ранку, жесть, я помер. Опа, що це таке? Report. Item appeared. Я не пам'ятаю тої коробочки, ні, ні, я не пам'ятаю. І там було просто в серії так само, така ж хата, такий самий антикваріат. Я навіть... Е, світло! Двічі мені вже його забирають. Поверніть, будь ласка. Я навіть серію не можу назвати, от не пам'ятаю прям. Але я пам'ятаю картинки. О, знову ти? Я ж попросила піти, будь ласка. О, а вона, будь ласка, пішла. А ну та, я її до цього розізлила, бо вона когось тягала, а я тут вже. Ну, бачите, не заважайте людям тягати щось. Да, третя ночі. Угу. Я, знаєте, я так задумалась, хотіла сказати. Хотіла сказати, у кого те ж саме о третій ночі, хто так само <laughs> сидить за камерами і слідкує за своїм домом. Ага, тобто то був Screamer. four A M. Я її через те, що постійно проганяю, вона на мене тепер злиться. Я, я думаю, то її кімната. Але що ти совка мені? Ну, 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 ну забрали! А! Я ще не права, я в то не вірю. Щоб я при цьому була не права. Я права. Що? Його треба вимикати? Він просто почав кричати. Що так? Що димить? Хто мені підкинув то? Що за вулик вонючий? Deal with the curse. Я з прокляттям розібралася, мені дали автівку. Хто стучить, постучи по голові третя ночі? Вже четверта навіть, ранок, спати треба. Ти знущаєшся, кажу, світла нема. Дай світло. Дай світло.
Дивіться. Вдруге натиснула. Тобто він був в ефекті, в процесі, тому він не спрацював. І щось воно то валяється занадто багато. Давайте просто закинемо, що типу предмет з'явився. Папірці, от я дивилася на... Іди звідси! Так я і не ховалася! Так я... Ось я сиджу, я не ховався. Полтергейст мене знайшов. Значить, він дибав сили, подивився у камеру, здогадався, що а, ось яким чином за мною слідкував. Знаєте, то перемога не для мене, а для полтергейста, тому що той бідний не розумів, що... ко- А, ну та, не забувайте, що то жіночка з якогось то там століття, і вона ще не знала, що окрім бабці на балконі є ще камери, що вже якби двадцять перше століття, і створилися, створили люди камери. Я думаю, у неї було в цьому і проблема, що вона не знала, хто за нею слідкує, постійно її аномалії. Так, давайте аналітику почитаємо, не будемо злитися, давайте почитаємо. Ми були живі сімнадцять хвилин. Я же дожив до п'ятої ранку. Боже, гарно, до речі, виглядає. Ладно. Anomalies total тридцять шість. А, Anomalies found двадцять один ми знайшли. Ghost spotted чотири. Там було чотири привида. Там була одна й та сама жінка. Ладно, я думаю, ми маємо перемогти. Та, opens after finished first night. У нас першу ніч не прожили, а ви мені... Як я, по-вашому, маю... Блін, я тоді не заслуговую на майстер зі втикання. Хоча ні. Для першого разу прям повноцінного. Дуже навіть, щоб двадцять одну аномалію з тридцяти шести. Та ви що? Та ви що? Що, ну... Скільки ми, до речі, то вже робимо? двадцять одна хвилина.
Не знаю, знаєте, я просто задумалася, що то така гра, що ти втикаєш, вона ненадовго. І якщо одна в нас так двадцять хвилин. Я думаю, знаєте, от, отак зробив. Якщо тобі сподобалось, пиши, я то побачу. Тоді я знімлю більше і більше за розміром. Ось так. А так, ми зробили перший огляд. Мені, мені чесно сподобалося. Якщо і тобі сподобалося, добре, я буду робити матеріал. Але на поки що, на поки що залишайтеся, а ми продовжимо.